Вітання. Значить, 17 лютого біля водоспаду, сонячний день, 24 рік. Дякую Богу за кожен день життя, за цінність, що ми можемо дихати. Знайдіть природу, щоб перезагрузити, скажімо так. Парк, ліс, водоспад, річка, можливість до моря. Бо живемо в останні часи, і нам, як християнам, важлива ця перезагрузка, єднання з Богом десь на природі, де відкривається глибша істина, мудрість Твоя Божа. Говори, Дух Святий, те, що важливо. Ось така веселка класна. 3:16. Буду знімати 3:16. Це дуже важливе послання для кожного. До речі, рекомендую книгу, аудіокнигу Макс Лукадо. Так і називається 3:16. Хто християни, повинно зразу відбиватися цей текст. Навіть вже моя мама, слава Господу, знає. Бо так полюбив Бог цей світ, що віддав сина свого єдинородного, щоб кожний, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Це дуже потужні дійсно слова. Це дійсно код мудрості, код любові, код віри. Бо дійсно Ісус знав, на що йшов. І як одна китайка сказала, коли приймала хрещення, да, там і запитали, Ісус був безгрішний, так? А вона сказала, ні, він був грішний моїми гріхами, коли спустився, ну, в ад, да? На цій планеті нема жодної людини безгрішної. І правий цьому також Вайтман, бо ми всі несемо частину істини, Михайл Вайтман, да? Що є така боротьба любові і страху, да? Як каже, любові і егоїзму, він каже. Да? Егоїст – це що? Це все, що ставить вище Бога, що ми ставимо вище Бога. Да? Недаремно у євреїв отут такі кружечки. Да? Чому? Тому що це виходить, ну, вони кажуть, їхнє тіло каже, над нами Бог. Мінора. Мінора є центральна частина, як ніби скелет такий, да? У мінорі. Да? Її обов'язково треба, щоб вона була світила постійно, да, в той період. І в храмі там дивилися за цим, слідкували. Це щоб Дух Святий був з нами постійно, да? Щоб ми не віддалялися. Тобто це така мудрість Божа. Тож 3:16. Пропитую цей текст, обов'язково послухайте, почитайте цю, послухайте книгу, аудіокнигу, в коментарях поради. Отакий код 3:16. Ти, Боже, є любов, і вся слава тобі, ти номер один. Не слава не країнам, а тобі.